Доброго дня! Сьогодні хочу зробити міні-екскурсію по всім товарам N S P, якими користуюсь особисто, які знаходяться в моїй аптечці вдома. Перш за все розповім про дикий ямс. Це препарат, без якого не розпочинається мій день взагалі. Е, Я використовую його для того, щоб нормалізувати цикл, щоб мені не було боляче під час П М С, під час менструації. Для жінок старшого віку рекомендується приймати дикий ямс для того, щоб покращити процес переходу клімаксу. Такий не досить такий неприємний процес, але він, ну, взагалі наступає у всіх, тому рекомендується приймати дикий ямс. Дуже крутий препарат. Паударко далі. Це товар, який є противобактеріальним, противовірусним, противогрибковим. Це ті, це той товар, який взагалі повинен бути в кожній аптечці. Я рекомендую буквально за один-два дня курсу прийому ставить на ноги. H V P і Naturelax – два препарати, якими я користуюсь досить рідко, але користуюсь. H V P – це той засіб, який мені допоміг, скажімо так, в, ну, вивести себе з депресії, з депресивного стану. Це заспокійливий, дуже крутий на травах препарат. Naturelax – це товар, який допомагає взагалі під час якихось застоїв в кишечнику. Ну, всі ми люди, це все буває, це те, що необхідно. Він дуже легко, дуже м'яко знімає запалення, допомагає очистити кишківник. Далі, хлорофіл і T N T – це просто моя любов. Хлорофіл кожного дня я приймаю, це він дезодорує кишечник, допомагає почистити ваш організм повністю, починаючи з крові, очищає повністю кров та допомагає, скажімо так, підтримати шлунково-кишечний тракт та ваше здоров'я, піднімає імунітет. T N T навіть вам покажу. Тут такий склад, що його просто потрібно показати. Ви подивіться, скільки тут вітамінів, мікро-макроелементів. Тут є всі необхідні, ну, на день вітаміни і мікро-макроелементи для людини. Також волокна, всі натуральні, нічого лишнього нема. Так і написано, все необхідне на кожен день. Завдяки цьому препарату ви повністю піднімете і повністю заберете всі дефіцити в вашому організмі. Тобто я рекомендую. Це той, те, що потрібно кожній людині, це T N T, це хлорофіл, він необхідний взагалі. А також паударку я рекомендую, Naturelax я рекомендую. H V P, дикий ямс по бажанню. Ось, але в мене це все є, і я дуже цьому радуюсь, <laughs> радію. Ось. Для того, щоб купувати продукцію N S P зі знижкою в тридцять відсотків, потрібно оформити дисконт та стати офіційним клієнтом від компанії N S P. Як це зробити, я можу розповісти. Тож телефонуйте, я вам залишу всі дані, дізнавайтеся, замовляйте, я вас проконсультую та буду рада взагалі вам допомогти. Гарного дня!